А зараз я поясню про праву руку. Ми поки що ще будемо, Естер, через колодочку. Значить, тримаєш, важливо, знизу великий палець і клади спочатку ці, щоб ти їх заокруглено відчувала. Тоді мізинець, розумієш? Щоб коли ти перевернула, пальці закрутять. Слідкуй, щоб в тебе так не було. Ти випрямляєш і всі пальці отак от. Бачиш різницю, як це некрасиво, і все зажато. Передивись, я беру, заокруглюю і тут все зм'якчую. Отак. Ти можеш тримати собі тут лівою рукою, щоб смичок не був тяжкий. І потренуй навпаки, кладеш зверху, а тоді заокруглюєш. Тобто можна покласти знизу оцей заокруглений і зверху. Пам'ятай, ми тепер оці пальці звертаємо увагу, щоб вони не висіли в повітрі. Вони мають бути тут. О, заокруглений. І нахил смичка від себе, тому що так рука дуже болить. Так рука прогнута, вона має бути во, більш природньо. Тому нахил смичка йде від себе. І старайся грати в нижній половині, де тобі зручно, всередині, щоб не затискалось оце. І завжди слідкуй. Не дай Бог, так от знов робиш, о, це буде погано. Ще раз. Заокруглений мізинець і сюди. І навпаки, зверху і заокруглений. Естерко, оці пальчики, щоб ти відчувала, як вони заокруглились, і ти їх відчуваєш. Оце. Поставила, подивилася. Ага, все красиво. Давай, тренуйся.
Модно.